Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє недільне Євангеліє розповідає нам про те, як Ісус кличе своїх перших учнів – Петра, Андрія, Якова та Івана. Вони були рибалками. Ісус проходить повз них, дивиться і каже: «Ідіть за мною». І що роблять учні? Вони залишають свої сітки, човни, усе звичне і йдуть за ним. Вони не знають, що на них чекає, але довіряють йому. І це є дуже гарний приклад для нас, тому що Ісус кличе не тільки їх, Він кличе кожного із нас. Можливо, не прямим голосом, але через людей, через обставини, через молитву, через різні ситуації. Ми зараз перебуваємо у ювілейному році. Це особливий час надії, коли церква нагадує нам, що Бог ніколи не залишає людину. Навіть якщо ми втомлюємося, помиляємося, боїмося, Бог нас не залишає, Він є завжди зі мною. Нехай це Євангеліє надихає кожного із нас не боятися залишити щось звичне для нас, щоби піти за Христом.